Сьогодні про таке знекровлення російської війни. Українські удари вивели з ладу одну шосту частину всієї російської нафтопереробки, зростаюча російська загроза країна терористка за рік збільшила виробництво ударних БПЛА у 9 разів. Тиск на Кремль. Чому ЄС відклав впровадження 19-го пакету санкцій щодо РФ? До чого тут Словаччина та Угорщина? Авансова продаж американської зброї. Представники США вперше проінспектували українські родовища титану і інших металів. Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, будь ласка, і переходимо до новин. Сили спеціальних операцій уразили Саратовський нафтопереробний завод на Росії. Він виробляє бензин, дизельне пальне, мазут і інші пальномастильні матеріали для армії окупантів. На об'єкті зафіксовано вибухи та пожежу. Загалом українські дрони вивели з ладу одну шосту частину всієї російської нафтопереробки. Через це країна-агресорка зіткнулася з затяжною паливною кризою. Ось подробиці. Зупинка виробництва, перебої в роботі підприємств, паливна криза, дефіцит бензину, кілометрові черги на заправках, запровадження талонів та рекордне зростання цін. Зривне мама да дійде до нас. Ти прикалуєш? Дефіцит палива б'є по Росії сильніше, ніж по гаманцях чиновників. А все завдяки дронам ЗСУ, які вивели з ладу вже шосту частину всієї нафтопереробки в Росії. Криза прийшла ще до кінця року. Ось така черга на мільнична. Прямо на дорозі. Навіть бензина не хватить, ніхто стоять. До цього проблеми з паливом спостерігалися лише в Саратівській області та на Далекому Сході Росії. Оди ось ажіотаж у нас. Бензиновий. Бензиновий. Потім дефіцит зафіксували в Нижогородській, Ростовській, Рязанській областях та в Криму. Друзі товариші, що відбувається? Связи нет, телеграм не работает, WhatsApp не работает. Приехала на заправку заправляться, но говорят, что бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись. Хотела назад в СРСР, отримали. Перебои с бензином уже у больше, чем 20 регионах. У нас тут еще проблемы с бензином начались из-за прилета по Каменшахтинскому. Теперь тут, чтобы машину заправить, надо, я не знаю, Кілометр очереди отстоять машин 60-70 на одну заправку. А когда очередь до тебе доходить, ти під'їжджаєш. А бензина нет. В окупованому Донецьку на заправках відсутній 95-й, а ціни на пальне значно вище ніж у самій Москві. Донецьку нет води. Сейчас уже в многих містах нет бензину Або бензин по 85 ко всьому примокає жителі окупованих міст України, скаржаться на черги на заправках та обмеження кількості пального, яке можна придбати за один раз по талонам. В основному пальне відсутнє у населених пунктах, окупованих Росією з 2014 року. У тимчасово окупованому Маріуполі також бензиновий колапс. Ціни активно зростають. На заправках утворюються величезні 2 3 годинні черги. У Сєвєродонецьку, що на Луганщині, через брак бензину по два автобуси на кілька рейсів. Нафтотрейдери повідомляють у зв'язку з величезним дефіцитом бензина та диспалива. Продукція відпускається з очікуванням 3, 4 або 5, 7 днів. На Росії продовжують брехати громадянам, говорячи, що можливою причиною стало сезонне подорожчання палива та зростання туристичної активності. Але як бачимо, українські дрони виявилися набагато ефективнішими за будь-який план Мінекономрозвитку Росії. Був уражений ще один завод найбільший російський НПЗ у Ленінградській області. Кирижський НПЗ входить до російського топ 10 і переробляє близько 21 мільйона тонн нафти на рік. Випускає бензин, дизель, мазут та авіаційне паливо. Ну, а це вже рязанський НПЗ. Гігант, який належить Роснафті. На... на ньому переробляють понад 13 мільйонів тонн нафти на рік. З початку серпня там вже стояли колом дві установки після минулих прильотів. А тепер вже все підприємство працює наполовину. Журналісти підрахували, що в 25-му році дрони 38 разів. Завдавали ударів по російським нафтозаводам, і 24 атаки були успішними. НПЗ зупиняли на ремонт частину установок чи повністю припиняли випуск палива. Наразі зупинено 5 заводів: Куйбишевський, Новокуйбишевський, Сизранський, їх власник Роснефть. Така Також доля у Волгоградського лукойлу та Афіпського. Найбільш ефективні санкції санкції, які діють найшвидше. Це вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. Паливну кризу посилили й бюджетні проблеми Росії, які зробили торгівлю бензином збитковою для компаній. Адже навіть у далеких регіонах Російської Федерації, куди українські дрони не долітають, поки також спостерігається нестача пального. Путін ніяк не коментує ситуацію, бо приховує Кремль. Більше не може давати компенсацію з державного бюджету компаніям цього року. В Росії дефіцитний бюджет, і на сьогоднішній день він вже понад 5 трильйонів рублів. Дякуючи Путіну, який розв'язав війну. Я просто пахло. З'явилася інформація про ліквідацію кількох окупантів, причетних до воєнних злочинів в Україні. На парковці військової частини, розташованої у Приморському краї РФ, прогриміла серія вибухів, потужних вибухів. Повідомляється про загиблих та поранених російських загарбників, які, зокрема, брали участь у боях під Києвом, Вугледаром у Маріуполі та на Покровському напрямку. Сили оборони зачистили від російських окупантів населений пункт Панківка на Донеччині. Про це повідомляє генштаб зсу. Тим часом, за даними Діпстейт, армія Путіна просунулася поблизу Новоіванівки на Запоріжжі, Іванівки на Дніпропетровщині та у Звіровому на Донеччині. Росіяни, маскуючись під мирних жителів, намагалися проникнути в населений пункт Ямпіль на Донеччині. За даними Генштабу, диверсанти ховалися у приватних будинках і підвалах, використовуючи цивільних як живий щит. Сили оборони України оперативно провели антитерористичні заходи. Противника виявили, заблокували і знешкодили. Наразі Ямпіль та прилеглі території повністю під контролем України. За минулу добу Росія втратила щонайменше 910 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон, 96 тисяч 430 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 5 бойових броньованих машин, 26 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Країна-терористка РФ продовжує свої атаки по цивільних. Загарбники вгатили по будівлі Національного фармацевтичного університету в Харкові. Це сталося сьогодні в день. Момент влучання російського дрона зафільмували випадкові свідки цього злочину. Є постраждалі. Окупанти атакували Запоріжжя, використовували РСЗВ Торнадо С. Відомо про щонайменше двох загиблих та понад десять поранених. Пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки та освітні заклади. Сили ППО знешкодили 89 зі 113 БПЛА, якими армія РФ вночі атакували мирні українські міста і населені пункти. На жаль, є влучання 22 безпілотників на шести локаціях. Ще на двох зафіксовано падіння уламків. Постраждали Київщина, Сумщина, Харківщина. Зокрема, на Київщині під удар окупантів потрапив логістичний центр. На місці виникла масштабна пожежа. РФ намагається знищити ключові залізничні вузли. Про це говорять представники Укрзалізниці. Вони вказують на те, що від липня 25-го року атаки на інфраструктуру посилилися і отримали системний характер. А Росія за рік збільшила виробництво ударних БПЛА у 9 разів. Про це пише The New York Times. враховуючи останні події. А я про російські безпілотники у польському і румунському небі, загроза з боку РФ зростає. Подробиці далі. У 2025 році Росія відправила в Україну понад 34 тисячі ударних безпілотників та хибних цілей. Це число майже у 9 разів перевищує показник за аналогічний період минулого року. Пишуть за Війна Росії проти України це, можливо, перша війна в світовій історії, де дрони мають настільки критичне значення. Я Думаю, що це факт. За одну ніч перших вихідних вересня Росія запустила проти нашої країни рекордну кількість 810 ударних безпілотників та хибних цілей. Згідно з аналітикою, яку дають журналісти, з кожним місяцем це число лише зростає. Аналітики все більше говорять о те, що перспектива получать атаки по тисячі дронів в ніч, вона становиться все більше більше реальною. То есть надо элементарно понимать, что если 30, грубо говоря, дней в месяц, то тысяча в ночь это означает 30, 30, тысяч дронов в месяц, которые Россия должна производить. То есть мы видим, что иногда пока еще не было тысячи ни разу, но уже было по 700 дронов в ночь. То есть, в принципе, возможности у России, безусловно, присутствует. И тут важно понимать, из каких компонентов Ділуються ті дрони для того, щоб, скажем так, імець аргументірованої аргументуване, аргументуване давление на ті країни, які їх поставляють. автократичний уряд Путіна дав зрозуміти, що безпілотники є найважливішим пріоритетом для країни, яка мобілізувала державні та приватні ресурси для створення імперії з виробництва БПЛА. Таким чином, у 2026 році до виробництва БПЛА залучатимуться навіть школярі. Все таки я склоняюсь к мысли, що на 100 Россия не Росія не этого внутрішнього цикла, тобто, коли вона сама може необходимое, все необхідне комплектующие для дронов, соответственно, надо іскати путі того, як тілі бойні компоненти попадають в Росію. Оцінками аналітиків Росія зараз здатна виробляти близько 30 тисяч ударних безпілотників на зразок іранських на рік. Вважается, що до 2026 року Україна-терорист може подвоїти цей показник. Но так ли это будет? Это опять-таки покажет экономика в следующем году. Поскольку не надо забывать о том, что экономические проблемы это то, что может, среди прочего, и остановить, или, по крайней мере, существенно уменьшить производство дрона в России. Експерти зазначають, що Москва посилає ударні безпілотники роями або хвилями і спрямовує їх заплутаними траєкторіями, щоб відвернути увагу від справжніх цілей. Також засилається ще більше хибних цілей, зроблених з фарбованого пінопласту та фанери, які іноді містять невеликі боєголовки та не відрізняються від справжніх дронів у небі. Ми бачимо, як по експоненті зростає. Количество дронов, которые Россия использует, и это разные виды действительно. То есть это не только шахеды, это вот действительно дроны-обманки. Для чего они делаются? Для того, чтобы Украина тратила э, свои противодроновые системы. А в случае с Западом, как мы видим, это дорогущие ракеты, э, которые стоят, возможно, миллионы, и которые сбивают эти дроны-обманки, которые могут стоить пару тысяч долларов. Да, считается, что обманки необходимы для того, чтобы Украина истощала свой ПВО. И, как недавно мы поняли, не только Украина, а партнеры по западу Украины по Европейскому Союзу. Но все же, вот я склоняюсь аккуратно к мысли, что все-таки уже не так идеально все в России с производством боевых дронов. Соответственно, более простые производства, обманки, их становится все больше. Потому что, естественно, что если бы в России была возможность огромное количество производить боевых дронов, То заниматься обманками, було займатися делали сугубо бойові, які несли б которые несли бы вред. Наразі російські дрони обходять стороною відкриті простори, де працюють українські підрозділи ППО, літаючи над річками та лісами. Коли безпілотники входять до міст, їх складніше збивати через високі будівлі та ризик для мирних жителів. Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас. Поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні. Велика Британія долучається до місії НАТО. Східний вартовий на тлі загострення повітряних загроз з боку Росії. І також відправляє свої винищувачі до Польщі. Раніше свою участь у захисті неба НАТО підтвердили Франція, Німеччина, Данія, Нідерланди, Італія та Чехія. Може, вони й українське небо захистять? Ну, так би мовити, за компанію. Економіка РФ ляже, а війна закінчиться за 2-3 місяці, якщо Європа введе жорсткі вторинні тарифи для покупців російської нафти. Так вважає міністр фінансів США Скотт Бесент. За його словами, Сполучені Штати готові співпрацювати з європейськими партнерами, щоб вдарити по російських нафтових компаніях. Тим часом стало відомо, що ЄС відклав впровадження 19-го пакету санкцій щодо РФ. Це відбувається на тлі вимог Трампа та Європейського союзу до Словаччини та Угорщини злізти з російської нафтової голки. Раніше президент США Дональд Трамп розкритикував країни Європи за покупку російської нафти. Підтримую далі про те, які країни та на яких умовах продовжують купувати енергоресурси України терористки РФ, тим самим спонсоруючи її війну. Європа лише говорить, а не діє. Це слова Дональда Трампа, які звучать як прямий виклик союзникам по НАТО та Європейському Союзу. Американський президент публічно звинуватив європейські країни у недостатньо жорстких санкціях проти Росії і фактично поставив умову: якщо Європа не посили тиск на Москву, Вашингтон може призупинити власні кроки. Європа це мої друзі, але вони купують нафту в Росії. Тож ми не можемо бути єдиними, хто працює на повну. Філе дім більше не готовий покривати пасивність союзників. Першим за довгий час на поверхню виходить питання, яке у колуарах обговорювали давно: хто саме сьогодні несе основний тягар боротьби з Кремлем, США чи Європа? Вони купують нафту в Росії. Ми не купуємо нафту в Росії. Вони купують багато нафти в Росії. Це не угода. Заявлення Трампа а, це був відповідь. на призывы европейских политиков к Соединенным Штатам и лично к президенту Трампа усилить давление на Россию, усилить санкции против России, в том числе против российских энергоносителей. Вот Трамп ответил раздраженно, несколько агрессивно, показал свое раздражение именно европейским партнерам. Мол, нечего меня призывать усиливать санкции против России. Вы сами, сами на себя посмотрите, мол, вы сами покупаете российские энергоносители. Сразу скажу, эта реакция Трампа не совсем справедливая. И она направлена не на то, чтобы заставить европейцев усилить давление на Россию. Это скорее реакция отказа, демонстрация того, что сам Трамп не хочет вводить никаких новых дополнительных санкций против России. Это реакция по принципу сам дурак. То есть вы от меня требуете ввести санкции против России. А ви самі та зробите, А я потім посмотрю, буде робити ділиться ні. За даними європейської статистики, після повномасштабного вторгнення потік російських енергоносіїв до ЄС справді зменшився, але не зник. Я готовий запровадити санкції, але вони мають посилити свої санкції, щоб вони відповідали тим, які воджу. Я Я готовий рухатися вперед, але вони мають це зробити. Я думаю, що вони це зроблять. Але зараз вони тільки кажуть, а не діють. Це не Європейський союз покупає російську нефть. В Європі зараз, в європейському союзі, точніше, российскую нефть покупают всего две страны. Напомню, по российской нефти, в том числе и по российскому газу, в Евросоюзе введены санкции и ограничения. Они не являются абсолютными, потому что ряд стран, еще когда только начали вводить санкции сначала в 2022 году, тоже не сразу ввели, потому что не были готовы сразу отказаться от российской нефти и газа в Евросоюзе. Постепенно это происходило. Но примерно с 2023 года абсолютно большинство европейских, стран Европейского Союза отказались от российской нефти и от российского трубопроводного газа. Но, тем не менее, две страны для себя выбили право И это действительно выбивание было даже иногда путем шантажа Европейского Союза, шантажа, в том числе и в вопросах санкционной политики, они выбили для себя право сохранить возможность получать. Російську нефть, которая йде е, що з совєтських времін в Європу по трубопроводу е, по проводу Дружба, це, як ви вже мабуть, догадалися, Угорщина та Словаччина. Так, обсяги там не порівняні з довоєнними, але навіть ці закупівлі допомагають російській військовій машині. В цьому плані критика Трампа видається справедливою. Однак, а ком йде річ? А політика, которые знаходиться під прямим впливом Трампа. А один из этих политиков, премьер-министр Венгрии, Виктор Орбан, близкий друг Трампа. Поэтому Трампу надо не а, абстрактную Европу критиковать, а четко сказать, обращаясь к своему другу, который точно послушается Трампа, сказать ему, Виктор, ты до сих пор покупаешь российскую нефть, как же так? Давай немедленно прекращай это, это безобразие. Да, ты же помогаешь России в войне против Украины. И я уверен, не сразу, может быть, э, там, с какими-то переходными периодами, но Орбан вынужден был бы послушаться Трампа. Они, кстати, уже предпринимают сейчас э, Дополнительные действия по газу, прежде всего. Ну и по нефти, я думаю, тоже уже есть предварительные договоренности. Будут постепенно переходить на другие носители. Ну, потому что видят, ситуация меняется. Они не хотят вступать в прямой конфликт с Трампом. Но Трамп оказывает давление не на Орбана, не на Фица. Он оказывает давление на европейцев, на Европейский союз и на большие европейские государства. И вот в этом есть определенная несправедливость. Є й інша проблема: російський скраплений газ. Формальна Європа його не закуповує напряму, але через посередників та обхідні схеми гроші все одно потрапляють до Москви. І в результаті континент лише частково перекриває кисень Кремлю. Так, ну ані говорять так, що ми не можемо відказатися, ну, треба чим-то замінити, інакше будуть проблеми внутрішні економічні проблеми. Тепер ситуація виглядає так: Трамп виставив союзникам ультиматум синхронні кроки або Вашингтон призупинить власний тиск на Кремль. І це ринує звичний баланс західної стратегії, де Америка вела, а Європа слідувала. Тепер же президент Ша вимагає дзеркальності. Європа повинна сама робити перший крок або Америка чекатиме. Коли Трамп робить такі заявлення, він переслідує не стільки політичні цілі. Политика здесь присутствует, но скорее от обратного. Вот чтобы не его обвиняли, а чтобы европейцы, мол, сами с собой разобрались. Но прежде всего цели торговые. Он хочет, чтобы Европа в энергетическом плане, особенно по закупкам газа, была зависима от Соединенных Штатов. Война в Украине, конечно, Трампа волнует. Трамп хочет прекращения войны в Украине. Но в данном случае он заботится Сугубо й о торгових інтересах США для України і шанс і ризик одночасно. Якщо Європа під тиском Вашингтона все таки наважиться на радикальні кроки, Кремль позбудеться мільярдів. А якщо суперечка затягнеться, сама Україна стане першою жертвою цих коливань. Вся эта полемика, она станет дополнительным фактором, дополнительным аргументом в сокращении а, и постепенном отказе от закупок российской нефти и российского газа. Ну, по газу уже есть решение соответствующее до 2027 -го года. Европейский Союз уже и вот до этих всех заявлений Трампа принял решение об отказе от закупок российского газа. Просто это будет происходить вот постепенно, ну, чтобы подготовиться технологически, экономически. Ну, зараз быть, это несколько ускорять. Де може бути теж положительне последствия, і вже перший шаги зробили. США і Європа можуть почати консультації, переговори по совместній виробітці санкцій проти Росії. Тепер найголовніше, щоб США та Європа не збилися з єдиного ритму, адже будь-яка слабина стане шансом для Кремля розширити свою агресію. Американці вперше проінспектували українське родовище для фонду відбудови. Зокрема, представники США оглянули бирзолівський гірничо-збагачувальний комбінат і родовище, де видобуваються титанові руди, та планують розробку цирконію і гафнію. Ці метали критично важливі для оборонної, аерокосмічної та високотехнологічної промисловості США і Європи. Від себе додам, що це, як на мене, ще й про американську зброю для України. Американські партнери вирішили впевнитись, що українські родовища дійсно мають чималий потенціал. А отже, можна переходити до наступного кроку в стосунках, тобто продавати зброю за гроші майбутніх прибутків. Це не кредит, а аванс. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.